Ішов другий день того, як я привчаю котиху до унітаза. Ти поїла, цілий день туалет був закритий, пора робити кал. Не-не-не-не-не-не, давай. Давай хоча б таку маленьку какашку зроби. І тоді, в принципі, можемо заканчувати. Отаку какашку зроби. Опа. Дивіться, в неї на жопі сердечко. Киця, хватит там їсти наполнитель, давай делай кацавелика. Серйозного такого, нормального, порядочного. Ти, ти що, блін? А? Чого ти туди ходила, га? Добрий вечір. Що там, получается? Так, киця. Молодец. А какашку сделала? Так. Киця легесенько попісила і споганила мені весь ободок унітаза. Ну, нічого страшного, поки вона ходить в унітаз, я хожу в її лоток.